Всім доброго дня, знову ж таки, сьогодні у нас продовжується 41 день. Давайте розглянемо нову тему, так як вона не складна. Express and purpose with to and for. Вираження мети з to і for. Дивимось. Таблицю почитаємо пізніше. Ми можемо використовувати to плюс інфінітив і for плюс іменник, щоб казати про причини події або ми, точніше, про мету дій або причини, чому робимо це. To плюс інфінітив. I went to the grocery store to buy some vegetables. I studied hard to pass the exam. Я йду в овощний магазин купити овочі. Я вчився наполегливо, щоб здати екзамен. Для здачі екзамену. For плюс noun. Іменник. For плюс іменник. Let's go to the pub for a drink. We climbed to the top for the views. Давай підемо в паб для дрінку. Ми залізли наверх для гарного виду. Compare to versus for. Порівняйте to і for. I went to the shop to buy some milk. I went to the shop for some milk. Я пішов в магазин купити трішки молока, і я пішов в магазин за молоком. For плюс ing. Don't use for plus ing verb to talk about why we do something. Не використовуй for плюс ing дієслово, щоб казати, що за мета наших дій, чому ми робимо щось. I work hard to improve my English, правильно казати. Turn the TV on to watch the news. Включи телевізор, щоб подивитися новини. Я працював наполегливо, щоб покращити мій англійський, так. Use for plus ing verb to talk about the purpose or function of an object. We can use to plus infinitive or for plus ing verb to talk about the purpose or function of a thing what an object is used for. Ми можемо використовувати інфінітив або for плюс ing закінчення дієслово, щоб казати про мету або функції речей, що об'єкт використовується для. Ладно. This machine is used for cleaning cars. This machine is used to clean cars. This is special camera for photographing small objects. This is special camera to photograph some small objects. Ця машина використовується для очищення машин.
Ну, машина — це мається на увазі пристрій. Тут. Ця машина використовується очищення машин, скажімо так. Для очистки машин. Це спеціальна камера для фотографування маленьких об'єктів. Це спеціальна камера, щоб фотографувати маленькі об'єкти, скоріш за все. To infinitive. I went to the shop to buy some milk. А тут the gloves saying what something is used for. These gloves are used to protect your hand. Угу. For plus noun. I went to the shop for some milk. These gloves are used for protection. For плюс і нове закінчення дієслова. Тільки these gloves are used for protecting your hands. Ну, запам'ятали. Перед звичайним дієсловом ми говоримо to. I need my computer. Мені потрібен мій комп'ютер, щоб надіслати важливе повідомлення. Зателефонуй своєму доктору для призначення. А дієті, щоб втратити to lose, втратити вагу. Я, типу, зателефоную в ресторан для, типу, book a table, щоб забронювати столик. Book a table. <laughs> Тут можливо to. Термометр. Термометр — це інструмент for measuring the temperature. А, термометр. <laughs> Термометр — це інструмент для вимірювання температури. Зрозуміло. Do you have time for a cup of tea? Чи маєш ти час на чашку чаю? I need some money. Мені потрібно трішки грошей для таксі, і мені потрібно, точніше, не мені. Я потребую грошей, щоб взяти таксі. Не щоб. Не гроші взяти таксі. This knife used for cutting plastic. Це використовується для різання пластику. Де можу я Піти купити інгредієнти. Давайте ще подивимось. Тут, можливо, to буде в четвертому, дивимось. Ну да, to. Book table — це дієслово. Дієслово використовується лише з to в даному випадку. Запам'ятали. Не складно. Зараз постараємося робити без помилок. Яке гарне вправа. Вона йде в університет, щоб продовжити її навчання. Мені потрібно купити нову сукню for my next interview, до мого наступного інтерв'ю. Do you want to go to the coffee shop? Чи не хочеш ти піти в coffee shop для сніданку? Типу, kitchen scissors are for cut foods. Типу, для нарізання, кухонні ножиці для нарізання їди. Можливо, так. Давайте подивимося ще раз, що там по правилу ing. Типу, коли ми можемо to поставити, типу. Варіант Б не підходить тут. I need to go home for finish my homework. Мені потрібно додому для закінчення моєї домашньої роботи. Ти повинен зареєструватися, авторизуватися, точніше, Sign up, по-моєму. А, зареєструватися. For use the site. Для використання сайту. I'm going to the post office. Я йду в поштове відділення. Stamps. Марки.
Чому тут дієслово появляється? Зрозуміло. Це інструмент для відкривання банок. Легко. Можливо, тут for open все ж таки. Я потребую залишитися один для відпочинку, типу. Вона дозволила поліцію, щоб for help, щоб отримати допомогу. Щось дуже странне ця вправа, якось сенс не дуже зрозумілий цієї вправи. Ці фрази дуже рідко використовуються. Тут головне запам'ятати, що дієсловом використовується to. Тут у нас to finish, тут у нас for using, або to use. Ну, тут чомусь opening. Ну, тут основна проблема, то що це дуже рідкі фрази. Там в першому ось головне, що треба було зрозуміти. А тут таке собі діло. Дивимось. I went to the shop for bread. This app is used to find new music. I do exercise to reduce stress. I shop online for saving time, для збереження часу. This park, це парк гарне місце, ідеальне місце для пікніку. Ти можеш піти в бібліотеку, щоб знайти статті для твого проекту. Вони використовують соціальні медіа для розваг, entertainment. A pen is for write. Ручка для того, щоб писати, для письма. Він навчався багато, щоб отримати a lot to get good marks. She worked very hard for promotion.
Short qualified for promotion. Нібито вірно, дивимось. Тут save залишилось. Ну, тут for writing, тому що нема в кінці <laughs> цього. Тут А потрібно все ж таки ставити, воно не вдаляється. Ну, запам'ятали. Ось це третє, це воно більш-менш, тому що тут використовуються фрази, які використовуються кожен день. Скажімо так. Тут у нас дієслово, наприклад, тут у нас звичайна фраза, тут у нас також дієслово. Тут не погадав, то to save, типу, зберігати час. Мається на увазі. Ну, ладно. Не вгадав, так не вгадав, що сказати. Тут for writing для письма, тому writing, а тут чомусь не пішло. Ну, ладно. А тут у нас помилка просто, тут потрібно А вставити перед після for. Ну, типу, немає правила, яке змінюється. Ну добре, сьогодні була така нецікава тема, лише це така тема для того, щоб просто зрозуміти, що перед дієсловом ставиться to зазвичай. Тому коли ми пишемо слово в словнику, ми пишемо завжди перед ним to, тому що, ну, таке правило існує. <laughs> Тому дякую всім за перегляд. Тут була сесія, закінчується 41 день. Тому був Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.